Як підтягнути ручник, трос, колодочки. От. Зараз покажу, кожух теж ми міняли. Не знімав, міняли пізно. Не було видно. Ось. Зараз підсвічу, фонарика не брав. Ось. Бачите, такі ромашечка стерчить. От цю ромашечку отверточкою крутите, піхаєте отвертку і прикручуєте, і вона підтягує ручничка. От. По заміні кожуха, кому цікаво, не знімаючи ступиці, кожух ми різали. Різали в двох місцях. Видно, тут, мабуть, не буде. Може бути. Ось є шов. Знизу різаний, зверху шовчик. Ось тут. Тобто ми вирізали, якщо взяти, то отаку полоску, щоб задвинути його, і на місці заварили. Є відео, де показують вирізати тільки посередині такого раз, то все фуфло. Нічого воно не вийде, ви його не задвинете за ступицю сюди. Ступиця ось розміром. І воно просто не стане. Різати треба в двох місцях. Тоді кожух стає, щоб не знімати ступицю, не відкручувати, не знімати кардана, стабілізатора не виймати. Це буде трохи проблематично. А ручничка підтягувати сюди. Зараз покажу ще отверточку як. Ось беремо обичну отверточку, любу, пихаємо в дирочку і починаємо отако робити. І воно підтягує колодочки і пробуєте, чи не труть вони. І все. О, отако, бачите. Ось вона вийшла на міліметрів п'ять. І вже тримає добре. Так само робимо з цієї сторони. І ось як підтягується ручничок. Ось отак. Через отвір спокійно собі ось закручуєте, і він натягує отверточкою, бачите? Ось він отак його натягує. Так натягуєте, з барабана берете собі, прикладаєте і пробуєте, тре чи не тре. Все, от так це все і відбувається. Натяжка ручничка B M W.